Я не
Лупа інкубатор, влажність дев'яносто, яйця браковані. Зараз будемо дивитися, що вилупилось із бракованих яєць. Це повністю інкубатор був заложений, якими попало яйцями, які були у хазяйстві, каряві, горбаті, з гострими носиками, без, без того, без окраса, мутні, гладкі. Коротше, всякі-всякі, які остаються, які не йдуть на експорт. Усі тут були. І оце з них лупанулося. Ну а що, не викидать же ж їх. Хороші ж, це ж інкубаційні, як не як яйця. Ну, некрасиві трішки. Ну, а для себе пойдет. Ми ж діло в тому, що експериментуємо такі, такі моменти. Перед цим цей інкубатор лупив. Ну, із ста сімдесяти штук, там сто шістдесят вісім, по-моєму, влазить. Ой, вилупилося, це у нас перший, номер перший. Вилупилося е, сорок шість, п'ятдесят два, сто, сто дев'ять штук. сто дев'ять штук. Ну, то, конечно, там то свіжаки, то, то зав-, позавмирали. Ну, воно ж браковане є браковане. А на м'ясо пойдет. На плід, конечно, їх уже не оставиш. На маточні стада. А на м'ясо пойдет все. Ростуть вони обично, як і всі. Так що, так що таке. Щас їм прогріваємо, прогрівся вже брудер. Улупили туди красну лампочку. Воно вже щас, е, газ потушили в грубці, то щас вже тепер тільки лампою можна обогрівати, на вулиці вже жарко. То красною лампою. Ці, цих була красна лампа, вже вкрутили обичну, це їм три дня. Бройлери мотають. А то курчонки мелкі, у них лапи лахматі, будуть чуби, не пам'ятаю, як та порода називається. Це та курки, що у них, е, шкура чорна. Це ж чорні кури оті. А то там десь ще. А ото бігає, то петушок буде. Ото він посередині екрана якраз. І десь іще один є петух. Коротше, вилупилась одна курка і два петуха. Один бачу, а, і, а того не бачу щось. А, он він, он за банкою. Коротше, виростуть жигіти.
А ти їх забирать чи хай?
Мокрих? Ні, не на, хай сохнуть, хай. Що там налупилося?
дев'яносто шість.
дев'яносто шість штучок налупилося. Ну, це вони сьогодні з утра тільки почали лупитися. Утром було їх там буквально п'ять штучок тільки.
На кльову ми були, на кльов вже був з вечора. А ну дай я так на, на них подзирю. Які тут вони хоч. Короче, англічани, фараони.
Фенікси.
Де Фенікси? О, а то ж, оце Фенікс.
А це ось диви.
Фенікс, ага. І ще й Фенікс один попався.
І ось Фенікс.
Це ті, що, мабуть, з гігантів Фенікси, були яйця там.
Ні-ня, диви.
Були яйця там всякі. Короче, теж каряві.
І ось диви.
Ага.
Ой!
Ну, побачимо, що з них виросте.
Ой.
Ну і техасці, само собою. В общем, такий результат маємо. Побачимо, скільки ще долупиться. Отак, одну лампочку включили. Була ще й друга включена, ну, тридцять вісім аж набігає. Дуже занадто. І зараз вони там хай гріються. Водичка де? Вона ж тут з чим водичка ця? Водичка з медом. Ставлю їм півлітрову банку і пів, там, пів чайної ложечки медку на холодну воду. Головне, щоб вода була холодна. Вона там теж нагрівається у тому. От, от туди, може, в холодок.
Сюди.
Ага. Щоб не нагрівав, бо воно буває аж мед, аж вона, бо вода заброжує, як дуже нагрівається. Як не як у них же там жарко. Все, їду зараз е, Юля насипе, їда Ава. Це корм відбірний. Е, перемелений. А ну так, пок, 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 щоб подзирить. Отак він мілий, він перемелений на мельниці. І вони його будуть нямати. Так, все, всіх з наступаючою Пасхою. Це сьогодні у нас е, Страшна п'ятниця. Вже й скоро й Пасха. Так, все тоді, до нових зустрічей. Пока-пока.